Друзі, привіт! Кабінет міністрів суттєво змінив постанову 560. І це вплине на процес отримання відстрочок. Додалися нові положення, додалися нові зміни. Сьогодні ми конкретно поговоримо про важливий нюанс, який буде стосуватися подання документів на отримання відстрочки. Не секрет для багатьох, що сформувалася в останній час така позитивна практика і тенденція, що все ж таки ТЦК вже були змушені приймати ці заяви на відстрочки поштою, тому що з'явилася конкретна судова практика, яка роз'яснила і розтлумачила, що подавати особисто не означає перебувати особисто, а відповідно і поштою можна подавати заяви та підтвердні документи для отримання відстрочки. Але тепер Кабмін вирішив щось знову покращити і додав таку нову норму, я вважаю, що досить шкідливу, тому що вона знову ж таки сформульована нечітко і не конкретно, що буде провокувати різноманітну практику як в ТЦК, так і в судах. Але перш ніж ми перейдемо до деталей, як завжди нагадую, підписуйтесь прямо зараз на цей канал, щоб не забути, тому що для вас тут тільки професійна та достовірна юридична аналітика, а не популізм. І переходьте в мій телеграм-канал, тому що там завжди з'являється важлива, корисна юридична інформація, важливі новини, корисні посилання, які я коментую з юридичної точки зору. Отже, друзі, дивимося пункт 58 змінений, він нас цікавить. І ось тут зазначається все, як і раніше, що громадяни за наявності підстав для одержання відстрочки подають особисто на ім'я голови комісії за місцем перебування на військовому обліку, вони додали, заяву з формою згідно додатку 4, до якої додаються документи, що підтверджують право на відстрочку, друзі. Ось так. І ці документи, як і раніше, перелічені у додатку 5. Але далі додається новий абзац, і він нас вже всіх найбільше і цікавить. Тут додається ось що, що під час подання заяви військовозобов'язаний пред'являє військово-обліковий документ, і в дужках йде ще й військово-обліковий документ в електронній формі. Заява військовозобов'язаного підлягає обов'язковій реєстрації в день її подання. Почнемо з негативних спочатку аргументів, що не на користь того, що можна подати такий ВОД по пошті. Справа в тому, що якщо читати це положення, то тут не зазначається, наприклад, те, що ВОД або його копія додається до заяви. Зазначається, що подається заява і додаються до неї підтвердні документи згідно додатку 5. Але не йде мова про те, що додається військово-обліковий документ або його копія. І от якщо ми почитаємо всю постанову Кабміну 560 і подивимося, в якому контексті вживається слово «пред'явити» в інших випадках, ми з вами зрозуміємо, що «пред'явити» вживається лише в тих випадках, коли йде мова про перевірку документів. Всі ці вже відомі нам положення, коли громадяни зобов'язані пред'явити свій військово-обліковий документ на вимогу представника ТЦК або поліції під час перевірки документів і службове посвідчення представника ТЦК. Ось так. Там йде мова про пред'явити, але ж яка мета? Мета для того, щоби Перевірити дійсність такого документу. Тепер я озвучу свою позицію щодо того, що все ж таки може бути на користь того, що такий електронний військово-обліковий документ, а точніше його копію, можна буде пред'явити по пошті. Якщо ми візьмемо за аналогією закону ті ж самі процесуальні кодекси, а аналогія закону – це досить авторитетна, скажімо так, категорія у теорії права, якою користуються судді досить часто. Так от, за аналогією закону, ось вам приклад пред'явлення позову. Позов пред'являється шляхом подання позовної заяви в суд. Друзі, бачите, як написано, пред'являється шляхом подання. Що нам заважає таким чином же тлумачити, що і військово-обліковий документ пред'являється шляхом подання разом із заявою на відстрочку по пошті. Ось так. Далі, що ми знаходимо ще? Докази, письмові докази пред'являються. Виконавчий лист також пред'являється. І все це не означає, що це пред'являється шляхом особистого прибуття до установи, до кабінету, до будівлі. Розумієте? Це все на сьогоднішній день працює таким чином, що всі ці документи і виконавчі листи позов пред'являються по пошті, пред'являються через електронний кабінет. Ось так само ми можемо з вами розуміти, що і відповідні документи на отримання відстрочки також повинні пред'являтися, долучатися і направлятися поштою до ТЦК і обмежувати громадян у праві їх на відстрочку через те, що є ось така незрозуміла, нечітко визначена норма у постанові Кабміну, неприпустима. Тому я сподіваюся, що якщо навіть буде і судова практика вже з цієї підстави, суди будуть тлумачити саме таким чином. Тут може виникнути питання, чи має право ТЦК відмовити у наданні відстрочки, якщо такий військово-обліковий документ не пред'явиться? Насправді, комісія, коли вирішує питання щодо надання або відмови у відстрочці, вони керуються лише тими документами, які чітко прописані в постанові. А це заява і підтверджені документи. І мова там про військово-обліковий документ не йде. Тобто такої вимоги немає. Це означає, що непред'явлення військово-облікового документу не є підставою для відмови комісії у наданні відстрочки. Тут може виникнути питання, а чи може ТЦК відмовити на етапі прийняття такої заяви? Якщо за законом дивитися, що право на відстрочку мають громадяни, що право на відстрочку підтверджується конкретними документами і що пред'явлення цього військово-облікового документу, по суті, не є визначальним, то в такому контексті відмовляти не мають права. Але якщо будуть тлумачити цю норму на свою користь, а не на користь громадян, то вже на початковому етапі можуть створювати певні, ну, скажімо так, перешкоди і додаткові перевірки.
Або відмови у прийнятті заяв. Як можна ще дізнатися, що мали на увазі у Кабміні? Звісно, що звернутися до них з запитом, що вони самі пояснили, що вони написали і що вони мають на увазі. Але, друзі, я вам скажу, що я от нещодавно зверталася в Кабмін з іншого питання. І причому відповідь Кабміна мене і насмішила, і шокувала, тому що Кабмін сам, по суті, визнав у своїй відповіді, що вони не знають, як розтлумачити те, що вони наприймали. Як вам таке? Тому вони, знаєте, що зробили? Вони перекинули це звернення на якусь там нещасну, бідну ту військову частину, де сидить юрист і так там заклопотаний, і, по суті, зобов'язали того юриста військової частини розтлумачити те, що Кабмін наприймав, але сам не знає, як це пояснити. Ну ось, на жаль, така в нас практика, друзі, сьогодні в країні, в наших реаліях. Тому, звісно, що ми можемо звернутися, можливо, і звернемось, пишіть свою думку в коментарях, чи хочете ви побачити якесь веселе роз'яснення від Кабміну, можливо, напишемо. Але загалом та в цілому я вам пояснила, які тенденції має до застосування ось ця нова норма. І якщо відео було цікавим та корисним, як завжди, дайте мені про це знати. Поставте лайк, пишіть свої коментарі, робіть репости цього відео і не забувайте підписатися на цей канал. Ваш інспектор права.